Проти ректора Полтавського технічного університету Володимира Онищенка прокуратура області та слідче управління міліції відкрили кримінальне провадження.
Провадження, які прокуратура Полтавської області.
Його підозрюють у привласненні та розтраті державного майна. Про це розповів на брифінгу прокурор Полтавської області Ян Стрелюк.
Що стосується безпосередньо виконання його службових обов'язків, ми це звернення в част-, цій частині направили безпосередньо в Міністерство освіти України, керівництвом якого вже й буде прийнято рішення про відповідність його займаній посаді, виконання контрактних зобов'язань і так далі.
Десять років ув'язнення загрожує водієві, якщо буде доведена його вина в автокатастрофі у Чутівському районі, де дев'ятеро людей загинуло і сім тяжко поранені.
На сьогоднішній день водій автомобіля, якого досудове слідство вважає винним у цій Д Т П, затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. І саме сьогодні буде розглядатися слідчим суддею Октябрського районного суду міста Полтави питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Справу про вбивство Кременчуцького міського голови Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка розглядає Кобеляцький райсуд, де на лаві підсудних четверо осіб.
Таку підсудність визначив апеляційний суд Полтавської області. Розглядається питання про запрошення до участі у розгляді цього кримінального провадження у складі суд-, суд-, двох професійних суддів та присяжних.
Ян Стрелюк повідомив і про інші резонансні кримінальні провадження в області за останній час.
Прокуратурою Полтавської області закінчено досудове розслідування і спрямовано до суду обвинувального акту кримінального провадження за підозрою начальника слідчого управління фінансових розслідувань Кременчуцької податкової інспекції за одержання неправомірної вигляд-, вигоди у розмірі п'ятисот тисяч гривень. Нами закінчено також досудове розслідування і спрямовано до суду обвинувального акту кримінального провадження за підозрою начальника У Д А І Полтавської області, також за одержання неодноразово неправомірної вигоди.
Притягнено до адміністративної відповідальності за корупцію колишнього голову Полтавської облдержадміністрації та колишнього начальника управління Держземагентства у Полтавській області.
Першого кримінального кодексу України, які наразі